Оточенні нашому, Господь. Боже, ми молимось, Господь, щоб ми розповсюджували Євангеліє, Господь, Боже, щоб ми знали, щоб всі люди знали, що ми Твої діти, Боже. Ми молимось Тобі, Господь, щоб ми допомагали один одному, Господь, щоб у нас була койнонія, Господь, між нами, Господь, Боже, між конфесіями, Господь, Боже, щоб ми проводили, Господь, багато-багато різних зустрічей, Господь, через які будуть яку буде спасатися молодь, Боже. Ми молимось Тобі, дорогий Тато, Господь, щоб Ти, Господь, змінював нас, Господь, Боже, щоб змінював, Господь, людей навколо нас, Господь, Боже, щоб ми йшли і проповідували, Господь, щоб ми нічого не боялися, Боже, щоб ми стояли на Твоєму слові, Господь. Боже, це саме найголовніше, Господь. Боже, я молюсь Тобі, укріпи нас, Господь, Боже, щоб ми змогли, Господь, все пройти, Господь, і розказати людям Євангеліє, Господь, Боже. Піднімай молодь, Господь, покажи молоді, що так, як вони зараз живуть, це не життя. Це просто не можна так жити, бо немає радості в цьому житті, окрім Тебе, Господь Боже. І кожного дня, Господь, ми хочемо пізнавати Тебе ще більше, Господь Боже. І я молюсь Тобі, щоб, Господь, про Тебе, Господь, просто дізналося все наше місто, Господь, який Ти великий, всемогутній, Господь, і що Ти змінюєш наше життя, Господь, життя молодих людей, Боже, що Ти, Господь, з попелу, Господь, Ти робиш світло, Господь Боже, і Ти показуєш, який Ти великий, Боже. І ми дякуємо Тобі, Господь, за кожну молоду людину в нашому місті, Господь Боже. Благослови кожну людину, Господь Боже. Я молюсь Тобі, щоб вони відкривали свої вуха, Господь, хотіли відчути Тебе, Господь, відчути той спокій, Господь, який Ти даєш, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, змінюй нашу молодь, Господь. Боже, я молюсь Тобі, щоб, Господь, ми переповнювалися Тобою, Господь. Боже, я молюсь Тобі, щоб ми показували, Господь, нашому місту, Господь, який Ти великий, Господь. Боже, дякуємо Тобі, Господь. Молимось, Господь, щоб Ти був тут і зараз, Господь. Боже, і ми дякуємо Тобі, Господь, за все, що Ти робиш в нашій країні, Господь, з нашими людьми, Господь, в нашому місті, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, благословляємо Тебе, Господь. Боже, і молимося во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Алілуя, Господь. Ми молимось до Тебе, Господь, за крах режиму, Господь, цієї країни Росії. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, щоб її політичні та економічні режими, Господь, які побудовані не на Твоєму слові, Господь, щоб вони рухнули в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, щоб прийшло Твоє світло, Господь, в їх політичний режим в ім'я Ісуса. Ми просимо, Господь, щоб пішла усіляка тьма, Господь, яка там є, в ім'я Ісуса Христа, щоб прийшло Твоє світло, яке проганяє, Господь, усіляку пітьму в ім'я Ісуса, Господь. Ми просимо Тебе, щоб пішов дух корупції в ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми проголошуємо Те, що дух корупції, він іде геть в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, Господь, що там буде, Господь, чиста економіка, Господь, все буде прозоро з грошима в ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, щоб пішли усілякі, Господь, духи злоби піднебесної, які там керують в ім'я Ісуса Христа, Господь, на тій території, тими людьми, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти зруйнував усіляку владу над цими людьми в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти обрізав усіляке постачання зброї в цю країну, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо те, що все фінансування, Господь, яке йде на зброю Росії, Господь, та вся та зброя, яка хоче, які країни, Господь, хочуть їй ці зброю віддати, Господь. Ми проголошуємо, що цього не станеться, ніякої зброї для Росії не буде в ім'я Ісуса Христа, Господь. Що всі ті ракети, Господь, які вони запускають, вони летять, Господь, на Росію в ім'я Ісуса Христа, що ніяка ракета, Господь, вона не дійде до України, Господь, ні до якої живої душі в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що Твій купол, Господь, благодаті, він над нами в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, нехай люди в Росії, вони каються, Господь, в своїх гріхах, нехай вони, Господь, знають, в якому положенні вони знаходяться, Господь, що вони грішать в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, відкривай їхні серця, відкривай їхні очі, щоб вони бачили, що вони коють, Господь, що вони накоїли проти нашої країни, Господь, що це гріх в ім'я Ісуса Христа, що це не звільнення, це вбивство людей, це вбивство мирного населення, Господь. Ми просимо Тебе, щоб люди в Росії почали бачити це, а не слухати владу, Господь, і всю ту інформацію, яка вона їм каже в ім'я Ісуса. Нехай приходить Твоє світло, Господь, та відкриває їм очі в ім'я Ісуса Христа. Нехай вони приходять до Тебе, Господь, щоб вони каялись в своїх гріхах, щоб вони, Господь, сокрушались, Господь, своїми серцями, приходили до Тебе. Ми просимо Тебе, Господь, щоб, Господь, почалося там Твоє пробудження, нехай Твоє Слово буде лунати з кожного дому в ім'я Ісуса Христа. Нехай люди все більше і більше будуть ходити в церкву, Господь, навертатися до Тебе, Господь. Особливо в такі часи, Господь, зазвичай люди і приходять до Тебе, і ми просимо, Господь, щоб люди Росії, Господь, щоб вони шукали Твоєї правди, Господь, і щоб вони знайшли її в Твоєму Слові, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти вже переміг і даш Ти перемогу нам, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, щоб ця війна, вона вже скоріш закінчилася, Господь, і щоб наступила, Господь, Твоя перемога, і щоб Твоя правда, Господь, вона була над усіма. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Роззброївши влади і начальство, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Так в Біблії написано, що Ісус всіх наших ворогів вже переміг своєю смертю на хресті. І, Боже, ми молимося за повну перемогу для нашої країни, Господь. Ми молимося за повернення територій всіх-всіх, які належать нам. Нехай ворог прибере свої лапи від наших територій во ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що повернеться Луганська область, Донецька, повністю Херсонська, Запорізька во ім'я Ісуса Христа, що повернеться півострів Крим во ім'я Ісуса Христа, тому що ці території належать нам, і ворог не має права на них. І я молюся, Господь, нехай у наших людей відкриваються очі, і вони побачать Тебе, справжнього царя цього світу, того, хто переможе всіх, хто перемагає всіх, того, хто дає надію. Ти єдина наша надія на перемогу, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе за кожну людину в нашій країні. Нехай вона робить свій вклад для перемоги. Нехай буде більше донатів во ім'я Ісуса Христа. Нехай більше надходить озброєння во ім'я Ісуса Христа, Господь. Забезпеч нас, Господь. Це все во славу Твою, Боже. Я вірю, що після перемоги всі-всі почують в нашій країні Твоє ім'я, наскільки Ти могутній, і що тільки Ти, Господь, дав нам цю перемогу. Тому що більше немає нікого більш могутнішого, ніж Ти, Господь. Ти єдиний, хто зміг просто протистояти ворогу во ім'я Ісуса Христа. Ти єдиний надаєш нам сил та мудрості, як це робити, Боже. І ми просимо Тебе, скороти цей час, Господь. Скороти цей час до перемоги, скороти цей час війни, Господь. Нехай ворог відступає во ім'я Ісуса Христа. Нехай він біжить з наших територій, з нашої землі во ім'я Ісуса Христа. Ворог ніщо.
Сатана пішов геть з нашої країни. Прибирай свої лапи з нашої країни во ім'я Ісуса Христа. Тому що тут панує Цар цього Всесвіту. Господь Бог єдиний, Отець наш всемогутній. Боже, надихай нас, надихай нас все більше молитися за перемогу, все більше і більше робити вклади в свої. Змінюй нас, Господь, змінюй нашу країну, Господь. Змінюй думки людей, Боже, змінюй їхні серця, Господь. Підіймай наші церкви, Господь. Нехай буде велике пробудження в Україні. Перемога тільки за тобою, Господь. Амінь.
Халилуя. Будемо продовжувати молитись за біженців та воїнів. І людей, які знаходяться на окупованій території. Вони найбільш потребують нашого захисту, захисту Бога, благословіння, адже у них немає можливості. Немає можливості, щоб церква прийшла до них, особливо до людей на окупованих територіях. Вони там зараз всі ховаються від влади російської. Господь, я прошу Тебе, я прошу Тебе, Господь, збережи їх, збережи всіх людей, збережи людей на окупованих територіях, Господь, які не хочуть покорятися Російській Федерації, Господи, бережи цих людей. Господь, бережи людей, яких надзвичайно давлять на те, щоб вони вступили до Росії, до Російської Федерації, до бачення Російської Федерації, Господь, вони долучились. Але Ти, Господь, Ти можеш їх вберегти, Господь. Ти можеш поставити свій захист. Ти можеш вивести їх із того, Господь, де вони знаходяться. Ти можеш відбити всю ту навалу, яка йде від влади Російської Федерації, і змінити то все на добро, Господь. Я прошу Тебе, я прошу Тебе, нехай люди України, Господь, де б вони не знаходились, на окупованих територіях, якщо вони навіть виїхали зі своїх міст або знаходяться десь за кордоном, Господь, я прошу Тебе, Будь поряд із ними, Господь. Наповнюй їх, надихай їх, Господь. Бережи їх, Господь. Нехай вони там, на тому місці, прославляють Тебе, прославляють нашу державу, Господь. Нехай всі і весь світ побачить, який дух у України, Господь, які люди в Україні, Господь, як вони до всього відносяться, Господь. Я прошу Тебе, нехай жодна із людини не має в своєму розумі, Господь, щоб хоч щось, щоб зашкодити авторитету нашої держави, Господь. Я прошу Тебе, давай їм розуміння, мудрості, сили їхнім словам, Господь, що їм казати і як казати, Господь. Я прошу Тебе, проведи їх у цьому, Господь. Дай їм наснаги, сили, мудрості, терпіння, Господь. Господь, я прошу Тебе, захищай їх там, де вони зараз знаходяться, Господь. Бережи їх, Господь. Давай їм хліб, що поїсти, Господь. Давай їм як діяти у цих ситуаціях, мудрості, куди бігти, що робити, Господь. Посилай до них людей, які навернуть їх до Тебе, Господь. Які навернуть їх до Тебе, Господь. І вони зрозуміють, що впродовж цього часу Ти їх боронив, Ти їх захищав, Ти їх беріг, Господь. Халілуя, Господь, також молимося за наших військових, Господь. Борони їх на тому місці, де вони зараз знаходяться, Господь, в окопах, в бліндажах, Господь, на навчанні, на відпочинку, Господь, на лікуванні, байдуже де. Господь, я прошу Тебе, яви надзвичайний свій покров на них, Господь. Надзвичайний свій захист і захищай їх, Господь. Захищай їх, Господь. Нехай Твоя слава буде на них, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. О. Халілуя, Господь. Молимося за нашого президента, за Генштаб, за все керівництво України, Господь. Я прошу Тебе. Нехай Твій розум, нехай Твоя честь, Твоя мудрість буде на них, Господь. Я Тебе прошу Тебе, щоб вони все творили відповідно до Твоєї совісті, Господь.
Вони керувалися виключно Твоєю совістю, Господь. І саме через це, через те, що країна зміниться від можновладців до низин, Господь. Я прошу до кожного громадянина, Господь, саме через це буде це Твоя перемога. І саме через це Україна отримує перемогу. Адже цю битву ведеш Ти. Ти ведеш цю битву. Ти даєш сили для перемоги. Ти даєш наснаги для перемоги. І міці, Господь, стояти на Твоїх стовпах, Господь, і являти Твою славу. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за перемогу, яка на нас чекає, Господь. І я хочу подякувати усім молитвенникам, які молились сьогодні. Продовжуємо у тому ж темпі, в тому ж дусі, і не зупиняємося. Кожного вечора о 9 годині, нагадую, також молимося за Україну. Хоч 2 хвилинки, хоч пару слів, хоч півгодинки, як буде у вас бажання. Дякуємо всім. До побачення.